Інформаційні підсумки середи 17 січня до вашої уваги. Вітаємо. Сьогодні розкажемо про такі події. Підтримка ветеранів. У просторі «Захист 450» упродовж року діятиме проєкт для учасників бойових дій, рідних військовополонених та загиблих. Непомітні історії. У музеї студії фотомистецтва презентували виставку світлин, які розповідають про війну. School of Champions. Стали відомі імена переможців чемпіонату з баскетболу серед школярів Хмельницької громади. У Хмельницькому протягом 2024 року працюватиме проєкт для ветеранів, рідних військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників. Його реалізують у просторі «Захист 450» за підтримки Українського ветеранського фонду та Міжнародного фонду «ІСАР Єднання». У команді проєкту працюватимуть кейс-менеджери, психологи, юрист, медик, соціальний працівник та фахівець з арт-терапії. Продовжить Ірина Муляр.
Підтримка ветеранів на усіх етапах реабілітації. У просторі «Захист 450» протягом 2024 року впроваджуватимуть грантову програму Українського ветеранського фонду та Міжнародного фонду «ІСАР Єднання». Окрім ветеранів, тут допомагатимуть родинам військовополонених, зниклих безвісти та загиблих захисників.
Робота нашої мультидисциплінарної команди вона націлена на те, щоб в першу чергу допомогти тим, хто щодня, ризикуючи своїм здоров'ям, своїм життям, захищає нас.
У команді проєкту працюватимуть кейс-менеджери. Вони супроводжуватимуть ветеранів та допомагатимуть їм з отриманням різноманітних послуг.
На кожного ветерана ми створюємо індивідуальну карту, карту клієнта, де його всі дані всі закодовані. Це все конфіденційно.
Якщо це стосується уже інших запитів, які ми не можемо закрити, це отримання довідок, це якісь послуги ЦНАПу, соцзахисту і так далі. Відповідно, ми комунікуємо з кейс-менеджерами, яких ми навчили у структурні підрозділи, і таким чином перенаправляємо нашого клієнта туди.
Насамперед, кейс-менеджери спрямовують ветеранів до психологів. У рамках проєкту для захисників та їхніх родин влаштовуватимуть тренінги і терапевтичні групи. За словами Марини Лукашук, найскладніше для ветеранів – адаптуватись до цивільного життя.
Ті хлопці, дівчата, які повертаються, вони зараз знаходяться в такому стані, що вони не розуміють, що наше суспільство зараз живе повноцінним життям, а вони там працюють і жертвують своїм життям. Вони бачать дуже багато смертей, і як наслідок ми отримуємо людину, яка зараз заново вчиться жити.
Спільно із психологом працюватиме також арт-терапевтка.
Це є спілкування рівний-рівний, це спілкування у колі своїх, це вивільнення емоцій.
Не завжди людина готова працювати з психологом. Інколи травма наскільки сильна, що людина не може відкритись. І саме завдяки арт-терапії, якщо є складний запит, ми проговорюємо з пані Лілією, використовуємо там метод проекційного малюнку, і завдяки вже діагностиці цього малюнку можемо визначити і скоригувати програму психокорекції.
Також у складі команди працює юристка. Для ветеранів вона влаштовуватиме як групові, так і індивідуальні консультації.
Найбільш частіші питання і проходження <clears throat> військово-лікарської комісії, медико-соціальної експертної комісії, інші питання, отримання пільг, зокрема набуття відповідних статусів.
Про послуги від партнерів та державних структур інформуватиме соціальний працівник. Допомагатимуть також із питаннями щодо медичної допомоги.
Як можна отримати інвалідність, як можна пройти військово-лікарську комісію, МСЕК, далі де і яким чином можна отримати протезування втрачених кінцівок.
Також волонтери мають на меті навчити громадян, як спілкуватись з військовими, котрі повернулись із фронту. Зокрема, у захисті розробили посібник з відповідними рекомендаціями. А ще містянам пропонують відвідати тренінг із комунікацій з військовими та їхніми родинами. Для цього потрібно заповнити анкету на фейсбук-сторінці захисту.
Якщо є запити в підприємців, роботодавців, цивільного населення, можливо, працівників лікарень, ви не знаєте, як працювати з військовими, як з ними комунікувати. Якщо в вашому досвіді були випадки, коли ви працювали і в свою сторону отримували агресію або перепади настрою, не знали, як правильно знайти підхід до людей, ви можете звертатися. Це наш захисник, захисниця, яка так, це герої, які віддавали своє здоров'я та життя за нас.
Ірина Муляр, Володимир Щуренко. Новини міста.
Перша у новому році школа успішного аграрія відбудеться у Хмельницькому. Вже другий рік поспіль її організовує управління економіки міської ради. На дводенний інтенсив запрошують охочих розпочати власну справу у галузі рослинництва. Цього разу розповідатимуть про енергетичні культури, сільський зелений туризм та як створити сімейну ферму. Стартують навчання 31 січня у Центрі підтримки інновацій та підприємництва «iHub».
Ця школа Craft Farming School, як ми її називаємо, проводиться другий рік поспіль, тобто за підрахунком це буде третя школа. Минулого року ми провели дві школи в галузі рослинництва і тваринництва. В цьому році також плануємо дві, починаємо з рослинництва. Це буде дводенний інтенсив 31 січня, 1 лютого. Власник Сільськогосподарської дорадчої служби, який розкаже, як започаткувати фермерське господарство, його переваги і як вести документацію. Потім Сергій Толстіхін розкаже про сільський зелений туризм наш. А на завершення першого дня керівник Агенції розвитку Хмельницького розповість про грантові можливості в сільському господарстві. Другий день – це переважно спікери практики. Тут ми почуємо, як організувати вертикальну ферму, як вирощувати овочі в відкритому ґрунті. Нам розкажуть, як вирощувати луб'яні культури. Заявку можна подати через соцмережі, сторінку Facebook управління економіки, сторінку Хмельницької міської ради, через Instagram. Участь може прийняти будь-який житель нашої країни, тобто це внутрішньо переміщена особа, навіть фізичні особи, юридичні особи, будь-яка людина, яка зацікавлена в розвитку сільського господарства.
Близько 1 мільйона енергозберігаючих ламп отримали відділення Укрпошти у Хмельницькій області впродовж грудня 2023 року та січня 2024. Їх протягом 2 місяців видавали усім охочим краянам безкоштовно або в обмін на старі лампи розжарювання. Люди могли отримати по 5 штук різних видів на вибір. Нині видача на завершальному етапі. Нагадаємо, ініціативу запровадили у січні 2023-го задля економії споживачами електроенергії. Ірина Кондратюк розповість детальніше.
Хмельничанка пані Раїса вдруге отримує енергозберігаючі лампи у відділенні Укрпошти. Жінка каже, робила це вже минулого року.
Може, перегорять лампочки, треба ж мати в запасі. Зараз такий час, що потрібно економити. І ми економимо. Слава ЗСУ, щоб все було добре, щоб скоріше закінчилась війна і щоб наші діти повернулися живими і здоровими.
Попит чималий, кажуть працівники Укрпошти. Сьогодні впродовж першої половини дня у сьомому відділенні видали 900 LED-ламп безкоштовно або в обмін на старі лампи розжарювання.
Протягом трьох перших днів, майже, особливо по місту Хмельницький, лампочок в відділенні вже не стало.
Загалом протягом грудня 2023 та січня 2024 року відділення Укрпошти у Хмельницькій області отримали близько 1 мільйона енергозберігаючих ламп. Люди могли отримати по 5 штук різних видів. Нині видача на завершальному етапі.
1000 ламп 27-го цоколя, це той цоколь от у мене в руках, який найбільш цікавий в попиті. Ми 1000 ламп видали сьогодні от на сьоме відділення, яке в нас розташоване біля вокзалу. По суті, це на 2 дні видачі. У нас завершилася можливість поповнювати відділення саме такими лампами.
Друга лампа – це цоколь Е14, от така вона маленька. Наразі ми чекаємо ще біля 40 тисяч, це теж останнє буде постачання на склад, то в принципі в відділеннях міста Хмельницького десь наближено біля тисячі, в кожному відділенні вони з'являться.
Отримати енергозберігаючі лампи можуть не лише пенсіонери, а й усі охочі громадяни. До того ж, на відміну від минулого року, нести свої лампи розжарювання до пошти на обмін зараз не обов'язково.
Якщо ви не отримували раніше, ви приходите, звертаєтесь у відділення, вам достатньо ваш податковий ідентифікаційний код та ваш паспорт. В системі є інформація, там є підтвердження, що ви не отримували, по суті. Відповідно, ви 5 ламп маєте право отримати. Якщо ви пенсіонер і раніше отримували ж лампу, незалежно від того, з пенсійним посвідченням, паспортом і кодом, ви звертаєтесь в поштове відділення.
Нагадаємо, вперше таку ініціативу запровадили у січні 2023-го. Зробили це задля економії електроенергії після атак росіян на українські енергооб'єкти. Фінансує проєкт ЄС. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.
Соціальний фотопроєкт «Непомітні історії» презентували сьогодні у Хмельницькому. Це 9 розповідей про людей, життя яких змінила війна. Серед речей на світлинах – прикраси, які окупанти намагалися зірвати з дівчат на блокпосту, єдина сумка, яку жінці вдалося взяти з дому перед депортацією, записка від подруги, яка залишилася на окупованих територіях. Відкрили виставку в музеї студії фотомистецтва. Ознайомитися з проєктом можна до 31 січня. Подробиці в сюжеті Ірини Аріон.
9 світлин розповідей українців, життя яких змінила війна. Соціальний проєкт «Непомітні історії» презентували в Хмельницькому музеї студії фотомистецтва. Усі герої отримали підтримку в центрах допомоги врятованим, котрі діють в 10 містах України за сприяння фонду ООН в галузі народонаселення. Наразі її надали майже 30 тисячам людей. У Хмельницькому соціальну, правову і юридичну допомогу фахівців центрів можна отримати онлайн через соціальні мережі.
Серед історій є швейна машинка. Це машинка вивезена з жінкою з міста Херсона. І, власне, в новому місті для нашої героїні ця машинка сьогодні служить ресурсом для забезпечення її життя. Образ туману у цих фотографіях – це символ того, що ті травми, які отримують ті, хто постраждали від війни, вони часто залишаються непомітними не тільки для незнайомців, а й для рідних.
На одній зі світлин ключі від домівки в Бердянську, розграбованої окупантами, і куди мріє повернутися її Власниця. На іншій камінчики з намиста, котре вороги зривали з дівчини на блокпосту, тому що були синьо-жовті. І патріотична стрічка, яку вдалося зберегти в полоні у Херсоні. Речі, що мають особливу цінність. З лютого 2022-го Хмельницький прийняв сотні тисяч українців, котрі через війну виїхали з рідних міст і сіл.
В штабі ми з першого дня широкомасштабного вторгнення всі працівники працювали. Через нас проходило безліч людей, це були тисячі людей, в кожному були важкі історії, і кожна заслуговувала уваги і підтримки. Пізніше я реалізовувала один із проєктів в мобільній бригаді допомоги внутрішньо переміщеним особам, і там я мала можливість почути багато страшних історій, які закарбувалися в моїй пам'яті назавжди. Маємо шанувати, пам'ятати ці історії і робити висновки. Робити висновки, робити певні кроки до того, щоб допомагати тим людям.
За даними міжнародних організацій, понад 5 мільйонів українців змушені починати життя в інших містах з нуля. У нашому майже 36 тисяч людей, котрі вже стали хмельничанами.
Такі заходи, вони підкреслюють важливість пам'ятати, хто наш ворог, хто приніс в нашу домівку біду, хто знищив цю домівку, хто залишив у кишені якусь маленьку пам'ятку про ті страшні події 21 листопада минулого року в Києві. Ця виставка експонувалася там, нам показали її, і я відразу сказав, що я хотів би, щоб це побачили хмельничани. І тому от ми перші, Хмельницький перший, хто приймає непомітні історії в себе.
Ознайомитися з непомітними історіями в музеї студії фотомистецтва можна до 31 січня. Далі їх побачать у Вознесенську, Ізмаїлі і Кременчуці. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.
Школярки ліцею номер 2 та учні ліцею номер 13 стали переможцями School of Champions з баскетболу. Тривали змагання з листопада до січня. Усього у чемпіонаті серед команд закладів загальної середньої освіти взяли участь 17 колективів. Змагалися по колу. Кожна чверть тривала по 8 хвилин. Судді кажуть, за цей час команди могли проявити себе та випробувати на міцність суперника. Наразі школи готуються до чергових спортивних баталій. Наступного тижня у Хмельницькій громаді розпочнеться чемпіонат з баскетболу 3 на 3.
Ми використали всіх гравців, які були дозволені в заявку, були заміни, дозволені були. От я ж кажу, у нас на замінах сиділи, виходили, грали хлопці 6 класу. Всім по можливості. Хлопці мають настрій, мають бажання. Ну і перший рік вони виступають на таких змаганнях. Команда зібрана, молоді, перспективні. Тут один хлопчик тільки 11 класу, теж перший рік займається, решта 9, 6, 8. Тому на перспективу є команда, будемо Дивитися за нею.
Це дуже важливий чемпіонат, так як діти досвід здобувають і баскетболісти також технічну і фізичну підготовку свою удосконалюють. А ті діти, які займалися саме в школі баскетболом, вони також приймають, тобто всі участь приймають. Це також дає поштовх, щоб надалі діти зацікавилися саме в цьому виді спорту, саме в баскетболі.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що дивитесь. Пам'ятайте про віру в себе та Збройні Сили України. Побачимось.